Перші 12 днів грудня для раків – це час професійного і фізичного самовдосконалення. Є шанс вирішити конфлікти конструктивно та з користю для себе. У вас є впевненість, яка підсилує харизму. Ви можете ефективно представляти себе на роботі чи у колективі. По рунам руна Ансус – комунікація, інформація. Це знак того, що важлива чітка і відкрита комунікація. Інформація, яку ви отримаєте від колег або друзів, буде ключовою для успіху. Гороскоп здоров'я – підвищення навантаження на шлунок, травну систему та нервову систему через роботу і рутину. Сни відображають щоденні турботи та приховані страхи. Можливі сни пов'язані з роботою, колегами або непередбачуваними ситуаціями в колективі. Символи води чи будівель вказують на потребу організації, структуризації власного життя. З 13 по 31 грудня, друга половина грудня для раків, потужний період трансформації, духовного зростання. У вас буде енергія до глибоких змін у фінансових питаннях або особистих відносинах. Це сприятливий час для вирішення старих проблем і фінансових угод. По рунам руна Єра, цикл результат, вказує на те, що усі зусилля дають віддачу. Наслідки ваших дій проявляться в результатах. Це сприятливий час для планування, завершення проєктів і підбиття підсумків року. Гороскоп здоров'я може загостритись хронічна втома, зростає потреба у відновленні енергетики. Корисна медитація, дихальні практики, йога. Сни показують майбутні результати дій та енергетичні підсказки щодо вирішення проблем. Образи ключів, дверей, сходів, символи можливості і нових етапів життя. Гороскоп масажу для раків. З 1 по 12 грудня фокус на зняття напруження в шиї, спині та плечах, а також на покращення кровообігу і обміну речовин. Рекомендовано класичний або терапевтичний масаж спини, аромамасаж із розслабляючими ефірними оліями. З 12 по 31 грудня масаж шиї та плечового поясу для зняття напруги, енергетичні техніки на стопах та кистях, антистресові техніки з ефірними оліями, м'ята, апельсин для відновлення психоемоційної рівноваги.